Вітаю всіх! Перше питання – квадробери. Що це за субкультура і наскільки вона небезпечна? Квадробери, що це за субкультура і наскільки вона небезпечна? Покажіть мені, будь ласка. Культура, розрушаюча молоде покоління, да? Яка е, дуже негативно сказується на психіці, на восприйнятті світу, е, да, на устоях е, сімейних і на, ну, розрушаюча все, да, башта. Башта – це нас завжди розрушення, крах, яка розрушає старі погляди, старі устої, старі ограничення, да, коли все летить шкереберть. Коли все летить шкереберть. І далі кожний е, грає так, як вважає нужним. Як вважає нужним. Е, рушиться все старе, скажімо так, матріархальне, патріархальне, якесь таке традиційне, і кожна людина, особливо молода, а пажі – це діти, починає свою собственну гру на своє усмотрення, вибирає свою дорогу. Для молодого покоління це плюс чи мінус? Ну, карти говорять, що це погано, да? Що це погано. Що це неправильні якісь іскажені погляди, коли ти висиш вниз головою, да, то тобі все кажеться не таким, як є. Тобто, коли все перевертається з ніг на голову. Економіка в постійній напрузі. Чи може бути так, що гривні замінять на талони? Що нас чекає найближчими е, часами в обозрімому, обозрімому майбутньому в економіці? І чи правда, що гривні замінять на талони? Про це дуже багато будуть говорити, розмовляти і за кордоном, і правителі цього світу, і ми, і тим не менше, і тим не менше, усім є що їсти, усім є що пити, і ніхто собі ні в чому не відмовляє, говорять карти. От про напругу багато говорять, про напругу багато розказують, да, про те, що е, все не по законам Божим і людським, і тим не менше, і тим не менше, карти показують, що народ, в принципі, ну не не вважаючи особливо постраждавших, да, е, так сказати, категорій, живе, в принципі, без змін, так як і жив до війни. Замінять гривні на е, талони. Ні, це лякалки. Це все лякалки. Це е, залякування, це щоб боялись на майбутнє, боялись за своє майбутнє і так далі. Я не бачу, що будуть талони. Я бачу, що будуть прийняті якісь закони по грошам, там, можливо, їх перейменують копійки в шаги, або ще що-небудь так. Грошей ставатиме постепенно менше і менше в українців, хоча зараз ми живемо, основна маса, я не вважаю там пострадавших і погибших, і потерявших все під цю війну, а основна маса країни живе в своє удовольствие, і я не бачу, щоб замінили гривні на талони. Ні. Третє питання. За що йде війна в Україні? За природні ресурси? Давайте другу частину відкинемо і просто спитаємо. Війна в Україні. За що йде? За що йде війна в Україні?
Ну, тут, скажімо так, за все. Е, Україна, карта України, імператриця, вибрана жертвою, да? Вибрана жертвою, причому вже давно, не менше років дванадцять назад, це самий мінімум. Да? Е, ідуть, іде боротьба за те, щоб обнулити повністю і переробити сознання і народа, насильственна дружба, да, яка нам принесе тільки боль, печаль, розочарування, і, естественно, за природні ресурси. Землі, гроші, робочу силу, е, пентаклі, да, пентаклі. Ну, не тільки, не тільки. Це ще екзистенціальна е, війна, коли ти повинен поміняти, люди на нашій території повинні поміняти своє мировоззрення. У них повинна бути справедливість така, яка є ворога, який на нас напав. І їхні думки, їхні, їхнє бачення, їхнє рішення. Да? І отут у нас недаром на картині цар Соломон, який вирішує, хто ж з цих двох жінок є е, матір'ю цієї дитинки. Якщо ви не знаєте, я вам нагадаю, як до Соломона прийшли дві жінки, і кожна з них говорила, що це її ребенок. І тоді він сказав: розірвіть цю дитину напополам і візьміть кожна собі по половинці. І одна закричала: ні-ні-ні, хай забирає інша, я не буду її рвати. Ти є настояща мати, бо ти пожаліла, не дала розірвати свою е, країну, свою дитину, да, в даному случаї свою Україну. Так от, е, у нас двоє батьків претендує на нашу територію. Це ми, українці, і росіяни, вони теж вважають це нашими. От вони мачуха, вони неправильна мамка, тому що вони все спалюють, вони все з, знищують, да, бо це не їхнє, їм не жалко. А нам е, прийдеться вибрати, пожаліти, да, свою країну і не дати її розірвати, захищати її, чи що нам робити. Але задача екзистенціальна ворога не тільки багатство, гроші, території, але і зміна повністю ідеології. Вони хочуть, щоб і ми стали по відношенню до своєї країни, як вони, злою мачухою, да? Щоб ми і стали такими ж, як вони. От така відповідь на це питання. Так, ідемо далі. Економічне становище України в двадцять п'ятому році. Тобто, другими словами, економіка України в двадцять п'ятому році. Що з нею буде? Загальний стан економіки України в двадцять п'ятому році. Карта, яка перевернулась, говорить, ну не буде дефолта і все тотальної кризи. двадцять п'ятий рік буде важким, я вже на це робила розклади, але ну прям, щоб ми пухли з голоду і сиділи без світа і без води, такого не буде. Економіка Все потихеньку працюватиме, хтось даватиме, хтось відкриватиме нове щось у нас, е, да, нові производства, но-, розроблятиме нові добичі якісь, від-, будуть заходити нові інвестиції, щось будемо ми самі робити, е, щось із старих запасів повиймаємо. Е, я не бачу обвала. Деякі галузі, е, можуть обнулитися, да, але ну, це прям не, е, башта і не смерть, понімаєте? Не башта і не смерть. Багато людей будуть виїжджати за кордон по-прежньому і шукати заробітків там. Я не бачу, що економіка якось наша обвалиться зовсім, понімаєте? Е, частково деякі отраслі будуть, е, скажімо так, ну повністю убиточні, частично, частично. Але і багато людей дійсно буде знову ж таки виїжджати е, в пошуках якраз і заробітків. Да? Дороги відкриті, е, ну, тобто дорога є, люди виїжджатимуть. В основному це будуть хто? Діти і жінки. Е, деякі галузі, да, але я не бачу тотального обвала, якогось обнулення. Е, в двадцять п'ятому році почнеться перші кроки для нас непривичні і незвичні по трансформації нашої економіки. Для нас це буде непривично і незвично. Але більше всього під тиском партнерів, людей, які нам ще ось залишаться допомагати, ми повинні будемо до цієї трансформації приступити. Слідуюче питання. Три хороші події для України до кінця двадцять четвертого року. Три хороші події для України до кінця двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка. Три хороших події для України до кінця двадцять четвертого року. Перша подія. Якась радісна звістка, м, що обрадує нас усіх, з якимсь піднесенням ми її зустрінемо. З чим вона буде пов'язана? З якимсь вибором, а, який принесе нам класний шанс. Який принесе нам класний шанс. А я не знаю, де ці вибори будуть проходити, ой, хто ці ви-, ти- цей вибір буде робити, але вибір, який хтось зробить, який для нас казався, ну, просто м, ужасним, да, чого ми боялися найбільше, для нас окажеться, як наче новим шансом, новим подихом. Друге. Друга хороша подія, що перемовини, які ведуться таємно між Україною і багатьма країнами світу, а також мі- між багатьма країнами світами між собою, да, нас чимсь порадують. Нас чимсь порадують. Оці таємні перемовини світові, та, е, де е, на- ведуться вони на багатьох площадках, люди домовляються між собою. Е, от до кінця року щ- щось нас з цього порадує. Третє.
Е, Буде викрита якась людина, м, яка піде. Да? Е, Можливо, це внутрі країни. Да? Якась людина, яка буде викрита, яка создавала ілюзію е, багатства такого, я за Україну, я за все хороше, я, я, я. Да, це все окажеться ілюзією, і людина піде з своєї должності, тому що за нею слідкують, за нею наблюдають, на неї збирають компромат, інформацію, і ця людина піде. І це, як наче для нас обозначує якийсь взагалі новий етап у війні. У війні. А, от такі от події три, які нас порадують. Ну, дай Бог. Всім добра, до побачення.